Так склалося, що із Журавським Віталієм Станіславовичем нас зв'язують давні, давні стосунки. Він часто приїжджав раніше, був на відкритті нашої школи і постійно турбується життям школи, життям педагогів.
Театр драми та комедії на лівому березі – один із провідних театрів України, вистави якого постійно приходять із величезним аншлагом, адже тут працюють народні артисти України Ада Роговцева, Ілля Ноябрьов, директор театру Едуард Митницький, Микола Баклан, який, до речі, є уродженцем Брусилівського району.
Сьогодні не така велика зарплата у вчителя, особливо, особливо сільського вчителя, і не такі великі статки у людей, які живуть в селі. А їм долучатися до прекрасного, до мистецтва необхідно для того, щоб отримати відповідну емоційну, інтелектуальну енергію, передати дітям.
Варто зазначити, що Віталій Журавський планує подібні акції й надалі. До них залучатимуться вчителі багатьох районів області, для котрих організовуватимуться екскурсії Києвом, столичними музеями та театрами.
Він взагалі досить часто і досить з таким натхненням допомагає освіті в нашому районі. За його сприянням були раніше придбані комп'ютерні класи, комп'ютери взагалі. Досить суттєва підтримка спортивним міроприємствам, які проходять в районі.